Що нам треба робити? Стрибати і лопати кульки. І так, хто перший? Першою будеш ти. Гаразд. Зараз я лусну. Стрибаю. Ой, на мене щось посипалось. Це щось не дуже приємне. О, жахливе броколі. Який відстій. Пахне просто огидно. Да уж, Майлі, тобі зовсім не пощастило. Ну що ж, тепер моя черга стрибати. Зараз вжалимо цю кулю по повній. Отак, у мене вийшло. І що ж на мене впало? Ого, цукерки! Треба швидше спробувати. Ого, смакота! Тобі смаколик, а мені броколі. Добре, моя наступна куля буде щасливою, я впевнена. І так, стрибаю. О, ні. Чуття мене підвело. Куля виявилась зовсім нещасливою. Ви тільки подивіться, який зелений слиз. І пахне жахливо. Але чому мені так не щастить?